Верховна Рада схвалила проєкт Державного бюджету 2024. Цю важливу для кожного українця новину повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, нардеп зазначив, сьогодні з колегами прийняли у першому читанні законопроєкт про держбюджет України на 2024 рік. За проголосували 285 депутатів. Основні показники головного фінансового закону України: доходи – 1 трильйон 746 мільярдів гривень, видатки – 3 трильйони 309 мільярдів гривень. Юрій Шаповалов наголошує, головний пріоритет, як і поточного року, витрати на оборону та безпеку. Далі Кабмін повинен опрацювати документ з врахуванням висновків та пропозицій. У їх числі збільшення планових доходів бюджету майже на 10 мільярдів гривень в разі ухвалення законопроєкту про оподаткування банків, додаткове скорочення видатків на будівництво, ремонти і закупівлю майна в різних органах влади. Також пропонується скерувати додатковий ресурс на протезування для військових та на освітню субвенцію. До 20 листопада плануємо остаточне голосування за проєкт бюджету на наступний рік.